Житловий комплекс Діброва Парк.
США завдали авіаударів по революційній гвардії Ірану та афілійованим із Тегераном бойовиками, уразивши понад 85 цілей в Іраку та Сирії. Про це повідомила армія США. Байден підтвердив, що за його наказом було завдано ударів по об'єктах в Іраку та Сирії, які Іран використовує для нападу на війська США. Наша відповідь почалася сьогодні. Вона триватиме у будь-який час і в будь-якому місці на наш вибір, сказав він. Пожежа у Волгограді унаслідок атаки БПЛА сталася на НПЗ «Лукойл Волгоград Нефтепереработка». Очевидці чули гучні звуки перед виникненням пожежі на НПЗ. Попередньо міг вибухнути безпілотник на території заводу «Лукойл Волгоград Нафтопереробка». Найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. Потужність заводу складає 14,8 мільйонів тонн. Пізніше повідомили, що відкрите горіння вже ліквідовано. Виробництво дронів і снарядів, ситуація на фронті та захист енергетики. Президент Володимир Зеленський провів чергову ставку верховного головнокомандувача. Попри очікування, рішення щодо ймовірного звільнення Валерія Залужного із посади головкома український очільник за підсумками розмови так і не оголосив. Натомість Зеленський зауважив, Залужний разом із командувачами Москальовим і Сирським звітували про події на усіх ключових напрямках оборони. Найважча ситуація, за словами президента, в Авдіївці. Крім того, глава держави анонсував виділення додаткового бюджету на виготовлення безпілотників і наголосив, більше 90% дронів, які застосовують на фронті, вітчизняного виробництва. Розкрадання у Міноборони. Міністр Рустем Умєров відсторонив керівника одного із департаментів Томаса Нахкура. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Експосадовці підозрюють у дерибані майже 1,5 мільярда гривень на закупівлях боєприпасів для ЗСУ. Тим часом інший фігурант Олександр Лієв, аби довести свою невинуватість, збирається пройти публічний поліграф. Допит, як анонсував колишній чиновник, відбудеться вже найближчого понеділка. Загалом у справі п'ятеро підозрюваних, зокрема, очільник і комерційний директор компанії «Львівський арсенал», яка згідно із контрактом мала поставити оборонному відомству 100 тисяч мінометних пострілів, представник іноземної комерційної структури та самі ж посадовці Міноборони. Усім загрожує до 12 років в'язниці.
Квартира у центрі Дніпра, земля під Києвом та санаторій у тимчасово окупованому Криму. Суд арештував нерухомість екс-нардепа Олега Царьова на майже півмільярда гривень. Його підозрюють у фінансуванні збройної агресії РФ та державній зраді. Як з'ясували слідчі, після захоплення українського півострова Царьов переоформив свій готель за законодавством країни-агресорки і тепер сплачує за нього так звані податки. Крім того, колишній регіонал уклав кілька контрактів із одним із підрозділів Росгвардії, аби той встановив відеостеження та сигналізацію на території двох своїх володінь у Криму. Кошти за цю послугу Олег Царьов сплачує безпосередньо на банківські рахунки окупаційного угрупування. Угорський прем'єр каже, що зробив усе, що міг для своєї країни, перш ніж погодитися на схвалення 50 мільярдів євро для України. Заяву Віктора Орбана наводить Reuters. Політик стверджує, що йому вдалося запобігти втраті коштів ЄС, призначених для Будапешта зі спільного бюджету блоку. Далі цитую. «Ми не відправляємо зброю в Україну, ми отримуємо гроші із Брюсселя і ми зробимо свій внесок у цивільне фінансування України», додав очільник угорського уряду. Військова допомога і не тільки. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів про рішення, на які чекає Україна від ЄС. За його словами, європейські лідери підтвердили намір продовжувати військову підтримку України. Крім того, найближчим часом Євросоюз схвалить виділення довгострокової військової допомоги та конфіскацію активів РФ.
Зокрема, вже в березні ми розраховуємо на створення окремого інструменту для України в межах Європейського фонду миру. Мова йде про 20 мільярдів євро саме військової підтримки на наступні 4 роки. Окремо варто відзначити позицію ЄС щодо використання та конфіскації заморожених російських активів. Ще рік тому нам казали, що це неможливо, що ці активи захищені суверенним імунітетом, що ці активи можна заморозити, але не конфіскувати, що в Україні не варто розраховувати на ці кошти. 2 роки роботи і постійної адвокації великої команди України, і сьогодні європейські лідери підтверджують план щодо використання доходів від заморожених активів Російської Федерації. Ми вітаємо це рішення, але Україна розглядає це виключно як перший проміжний етап до конфіскації, а не як альтернативу конфіскації. Ми продовжуємо працювати над тим, аби російські активи були в повному обсязі спрямовані на стійкість та відновлення України. Наші союзники розуміють необхідність цього кроку, і я впевнений, що ми знайдемо краще юридичне рішення.
Міністерство оборони Болгарії найближчим часом доправлять 100 старих БТР-60 до України. Логістику профінансувала невідома країна-учасниця конференції «Рамштайн».
Литва передала Україні партію боєприпасів до гранатометів «Карл Гюстав». Ця партія складається із тисяч боєприпасів до ручних гранатометів. Також українським військовим було передано системи дистанційного підриву «Райс-1». Зняв пропагандистський сюжет із тимчасово окупованого Маріуполя. Українське МЗС вимагає пояснень від німецького телеканалу через поїздку знімальної групи на захоплену Донеччину. Туди журналісти вирушили без погодження з Києвом, заявив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. І пригрозив СДФ наслідками для його подальшого мовлення в Україні. Як стверджує посол у Німеччині Олексій Макеєв, матеріал викликав хвилю обурення серед місцевих експертів та медійників, зокрема і колег Арміна Кьопера. Журналіст суспільного мовника у своєму прямому вімкненні заперечив, що Маріуполь перетворився на місто-привид, а його жителі потерпають від окупації. ZDF жодних порушень стандартів у матеріалі не помітив. Росія більше не може бути головним оборонним і військовим партнером Вірменії. Москва неодноразово підводила Єреван, тому той шукає інших союзників у цій сфері. Про це заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян у інтерв'ю громадському радіо Вірменії. За його словами, країні треба думати про можливе налагодження зв'язків у сфері безпеки зі Сполученими Штатами, Францією, Грузією та Індією. Пашинян переконаний, потрібно змінити концепцію розвитку вірменської армії. Він пообіцяв, що такий документ ухвалять до кінця 2024 року.
Որովհետև մենք պետք է հասկանանք, ում հետ մենք իրատեսորեն կարող ենք ունենալ ռազմատեխնիկական եւ պաշտպանական ոլորտի հարաբերություններ։
Нам потрібно зрозуміти, з ким ми можемо реально підтримувати військово-технічні та оборонні відносини. Раніше все було простіше, жодних складнощів у створенні концепції не виникало.
Այն ժամանակ այդ խնդիրը ինչ որ առումով նախկինում հեշտ էր, որովհետև այդ հարցը չկար։
До цього 95-97% наших відносин у сфері оборони були з Російською Федерацією.
Եվ հայեցակարգ ստեղծելու մեջ է բարդություն չկար։ Որ մենք պետք է հասկանանք։
Зараз цього не може бути як з об'єктивних, так і з суб'єктивних причин.
Իսկ այն որ նախկինում մեր պաշտպանական ոլորտի հարաբերություն
Польські фермери анонсували новий загальнонаціональний страйк. Він має розпочатися 9 лютого і триватиме місяць до 10 березня. Акція протесту передбачає блокування усіх прикордонних переходів між Польщею та Україною, а також доріг та автомагістралей у всій країні. Ініціатором поновлення страйку виступила незалежна профспілка фермерів «Солідарність». Повідомлення про це оприлюднено на сайті профспілки. Фермери заявляють, що незадоволені діями польської влади та рішенням Єврокомісії щодо імпорту товарів з України. Далі процитую. «Наше терпіння скінчилося. Позиція Брюсселя в останній день січня 2024 року неприйнятна для усієї нашої аграрної спільноти», йдеться у заяві «Солідарності».
Ще чотирьох дітей із тимчасово захоплених частин Запорізької та Херсонської областей повернула команда Save Ukraine. Діти від немовлят до 16 років. Усі вони зараз у безпеці в одному з дитячих центрів. Загалом із початку Великої війни, за даними Офісу Генерального прокурора, унаслідок російської збройної агресії 522 дитини загинули, 1216 поранені. Зникли безвісти 2185 дітей. Водночас понад 23 тисячі вдалося знайти. Понад 19,5 тисяч українських дітей окупанти примусово вивезли до РФ. Повернути вдалося 388 маленьких українців. Ще 13 дітей постраждали від сексуального насильства. Водночас точну кількість потерпілих встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України.